Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Розклад на травень, прогноз для знаків зодіаку. Почнемо з водної стихії. Рак, риби, скорпіон. Два варіанти. І подивимось, що там вас чекатиме у травні. Обирайте свій варіант. Перша карта, яка вам приглянулась, та і ваша. Буде ваша енергія, з цієї почну. Сімка, якийсь конфліктний такий настрій може бути. А ви можете зараз бути дуже активним або активною. Багато справ, які треба вирішувати, ви можете все не встигати. Якісь справи можуть бути не ваші, чиїсь вам доводиться виконувати, але ви так ніби намагаєтесь це все врівноважити, захищатися від чогось зайвого, вибудовувати свої нові якісь кордони, сперечатися для того, щоб це все прийшло в якусь норму. Знаєте, ніби прям порозкидати ось ці всі справи і прийти вже до якогось балансу. Може бути сімка в даті народження і можете бути, до речі, а ні. <laughs> Хотіла сказати, будете вогняного знаку зодіаку. Хоча, можливо, у вас десь є вогняний знак в натальній карті. Коротше, дивимось. Травень. Почнемо з загальної енергії, основної вашої у травні. Яка буде ваша основна енергія? Знову сімка. Тут уже сімка про вибір, який вам треба зробити. Будете думати, як вам дійсно прийти з балансу. По королю жезлів це говорить про те, що ви знаєте, що правильно обрати, і будете вже відкидати зайве, якраз таки ось це все порозкидаєте зайве, будете задоволені собою, активно продовжувати діяти, але вже по конкретній якійсь справі. Тобто тут ви знаєте, куди вам іти, що з цим робити, кого зайвого відкинути, можливо, людей тут порозкидати, щоб не заважали. А так, в принципі, якийсь новенький період у вас починається. Можливо, хтось буде чомусь новому навчатися. Можливо, ось така енергія для вас і буде новою. Будете вчитися бути королем, а не таким пажем чи лицарем. У вас розкривається інтуїція, краще будете її чути. Тому, в принципі, єдине, що треба уважно обирати, що ваше, а що ні. Тому що можуть бути, знову ж таки, щось зайве або ж надумане.
Що вас чекає в травні в робочій сфері? Сюди ми принесемо роботу, фінанси, в когось може бути навчання. Це все сюди. Самореалізація, що вас чекає в цій сфері? О, так, про що це? Давайте уточнимо. <laughs> Починається більш активний період. По-перше, емоційно ви задоволені своїми діями, ви активно продовжуєте рухатись, виростати, я би сказала. Хтось тут може <clears throat> в щось вкластися або почати щось новеньке. В когось це про навчання, про отримання нових якихось знань, а в когось дійсно ви кудись вкладаєтесь фінансово для того, щоб вже зрушити з місця. Угу. Таке враження, що ви зараз уже над цим думаєте для того, щоб в травні вже розібратися з фінансовими питаннями. Що ще в цій сфері роботи? Угу. Будете активно працювати над тим, щоб покращити свою робочу сферу, тому що важкувато дійсно це дається, але з чиєюсь допомогою, якщо ви будете прислухатися до порад, які вам ідуть, ви з цим зможете розібратися. І єдине, що тут підказка – не зависати в минулому. Знаєте, такий настрій, ніби от спробували, щось не вийшло, ну давайте спробуємо ще раз, або спробуємо по-іншому, або взагалі щось інше. Тобто акцент, щоб був на те, що ви зробили хорошого, а не на те, що у вас не вийшло. Щодо того, що не вийшло, треба проаналізувати, взяти щось корисне і рухатися далі. Тобто тут зберігати емоції в рівновазі, тому що саме емоції вам тут можуть заважати. Якийсь хитрун може бути у вас по роботі, можливо, це колега, обережніше тут і дуже уважно аналізуйте ці пропозиції, які до вас ідуть. Або від колег по роботі, або від якихось людей, які там, наприклад, вам пропонують щось пов'язане з роботою. Тут треба бути уважним. Угу. Отримуєте все по справедливості. Якщо будете працювати, будете отримувати. Якщо підвиснете в емоціях, то затягнеться ось цей період нерозберихи, скажімо так. Але будемо думати, що ви прислухаєтесь до порад, візьмете себе в руки і підете туди, куди потрібно. От знову ця королева Пентаклів, я думаю, що ви впораєтесь і врівноважите сферу фінансів.
Що вас чекає далі у особистому житті травня? Так, дивіться, у когось тут хтось повністю в роботу іде, не хоче бачити жодного особистого життя, хоча у вас тут проявляються мінімум двоє людей до вас, але ви такі хочете стабілізувати, хочете гроші, хочете заробити, і щоб було спокійно і фінансова подушка. Хто в парі, а тут може бути якийсь агресивний такий трішки період, будете щось виясняти. По колесу фортуни це якась циклічна ситуація, яка вже повторювалась. Або ж у вас стосунки так ходять по колу, то краще, то гірше, то ви ближче, то далі. Щось в такому плані може повторитися. Тому такий період не сильно приємний. Що ще в особистому житті? Угу. Така ніби трішечки підвисла ситуація. Можливо, саме час про щось домовлятися, якщо ви в парі, щось обговорювати, дізнаватися один про одного більше і дійсно не конфліктувати, а якось раціонально домовлятися. Хто не в парі, тут у вас може, знаєте, такий якийсь активний, дуже, більше всього, що молодий чоловік проявлятися до вас із симпатією, із таким пристрасним бажанням познайомитися з вами ближче. Якось так може бути. Угу, може бути з подарунком, до речі. Людина або нова, або мало знайома для вас. Тому що з цим робити, будете вирішувати. Так, і підказка для вас на травень, на що звернути увагу. На свої емоції, знову ж таки, якось врівноважити, гляньте, врівноважити ось ці конфлікти внутрішні, зовнішні, щоб ви далі зі свіжою головою рухались вже кудись вперед. Угу, знову тут у вас емоції, емоції. Робити вибір на користь себе і на користь нового. Зараз, знаєте, ніби травень вам має принести зміни. Як ви травень проведете, так і буде далі. Тобто, що ви оберете для себе? Чи ви будете зависати десь в минулому, знову в якихось емоціях, чи ви вже підете в нове, пройдете свої уроки і підете далі. Всесвіт у вас вірить, підтримує, можливо, когось підтримує родина, сім'я, близькі люди, можливо, це може бути і фінансово. Тобто, якщо ви потребуєте допомоги, підтримки, то краще попросити і вам допоможуть.
Тому бажаю вам кращого травня, ніж тут було. <laughs> Можете мені прокоментувати, буду дуже вдячна, підписуйтесь. І я подивлюсь другий варіант. Ой, зірочка. Творча особистість, креативна, можливо, у вас робота пов'язана з інтернетом, а можливо, з астрологією. <laughs> Астрологія, езотерика – це все сюди також може бути. Зовнішньо приваблива для багатьох людей ви. Єдине, що тут або якийсь емоційний зараз період, трансформація у вас якась проходить. Оп, що а знову випадає, значить, треба зміна проходить. Ви ніби зараз по-іншому розкриваєтеся для себе, для Всесвіту і для людей. Якісь нові таланти в собі відкриваєте. Хтось, можливо, починає вести блог, хтось уже починає наближатися до своєї мрії, щось робити вже для цього. Виходити дійсно із якихось обмежень, вирішила, що все, треба брати все в свої руки. Позитивне налаштування таке на життя зараз. Так, дивимось. Ваша основна енергія у травні. О, ієрофант. Щось вивчаєте, можливо, когось вивчаєте. Тут в будь-якому разі будуть нові знання, отримані вами. Ви готові до змін. Це про спокій, це про впевненість в завтрашньому дні, бажання накопичити більше спокою, знаєте, такі поступові кроки. Ніби щось новеньке зрозумієте про себе саме в травні, якісь свої плюси, якості, може бути про якості, які допомагають вам заробляти гроші і йти до нових результатів. Чудова енергія, в принципі. Так, робота, фінанси, навчання, самореалізація. Це у нас все разом буде, що вас чекає в цій сфері у травні. Ох, що це тут таке? Якийсь кризовий період, обмани, хитрощі, страхи. Що це у нас таке робиться? Накопичилось багато справ, страхи вас бентежать, нахапалися собі зайвої роботи, в когось тут можуть бути якісь борги, маніпуляції з боку інших людей. Можливо, ви допомагаєте, але ті люди можуть вами маніпулювати. Або ж ви тут намагаєтесь якимись хитрими способами розібратися зі своїми справами у фінансах. Що це таке? Проходите свої уроки. В принципі, прям боротися треба буде вам з якимись такими перешкодами на своєму шляху. Дуже важко зрушити з місця, ніби от-от уже має йти. Якщо чим швидше ці перешкоди пройдете, тим краще у вас піде ріст фінансів. Але фінанси більше всього, що прийдуть пізніше, ніж травень. У когось це може бути пов'язано з якоюсь дорогою, переміщенням, якимись такими змінами. Якщо, дивіться, ваша робота пов'язана з військовою службою, то тут все зрозуміло, що сильно тут не розженешся. Але, можливо, під кінець місяця будуть якісь зрушення у вас дуже цікаві, нові, щось таке приємне якраз по роботі. Буде якийсь новий вибір зроблений, і знову тут колісниця промелькнула, якесь може бути і переміщення, рух, поїздка, там щось таке, що вам допоможе вийти з цього всього. Так, особисте життя у травні, що вас очікує? О, це що таке? <clears throat> Так, особисте життя. Якщо ви без пари, до вас проявляються декілька молодих чоловіків, можуть бути меншими, молодшими за вас. Але ви поки що такі в холодних енергіях можете відсікати це все. Якщо ви в парі, то у вас намічаються якісь серйозні розмови. Можливо, вирішуєте якісь спільні питання з документами. В когось може бути і щодо там розлучення, одруження, якоїсь такої кардинальної зміни. Що ще в особистому житті? Люди приємні йдуть. Хтось до вас може приїхати прямо з відстані, або ж у вас може бути спілкування з кимось через інтернет. Приємне, не можу нічого сказати, але ви більш самотнім себе все одно почуваєте самотньо. Угу. Зміни ніби й наближаються, але знову не в травні. Так, порада для вас на травень. На що звернути увагу? На нове, на плани, на те, що ви хочете покращити, і більш чітко розписати те, що ви хочете.
Не боятися, пробувати щось новеньке і спілкуватися з людьми, тому що якось ви прям боїтеся. І, до речі, спілкування з людьми вам допоможе і з робочою сферою також якимось чином. Це може бути навіть якась підказка, порада від людей. Тому не закривайтеся в собі. Більше активності, більше там, не знаю, навіть прогулянки на природі вам уже допоможуть. Якийсь, щоб був рух, щоб ви не застаювались і не сиділи в цьому відлюднику. Угу. Знову більше активності. Спілкуйтеся, спробуйте впускати нових людей у ваше життя. Тут прямо <laughs> у когось може бути якийсь мужицький дощ. І хтось із них може вам сподобатись, до речі, по тузу жезлів. Тому не закривайтесь від всіх, від світу загалом. Цінуйте себе, і ви зможете брати людей, які дійсно приємні будуть для вас. Тому бажаю вам гарного травня. Можете прокоментувати, підписатись, буду дуже вдячна.